Заняття з розвитку мовлення, звук та буква А. Вчимося з Балакушею. Привіт, малята! Сьогодні починаємо вчити звуки і букви. Букву ми можемо з вами написати і прочитати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо з вами та чуємо. А зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай уважно і повтори. А. Повтори. А. Ви почули, як я вимовляла звук А. Але ви його також і самі вимовляли, але ми його не бачили. Звук А називається голосний. Він так називається, тому що ми можемо його співати. Він тянеться, як ниточка. А. Голосні звуки вимовляються легко, як пір'їнка. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. А. А тепер я буду називати вам різні звуки. А ти послухай уважно та плесни в долоньки, якщо почуєш звук А. Готовий? Ну, починаймо. А. У. І. А. А тепер подивися на екран і побачиш букву А. Ми з вами можемо вимовляти звуки тихо та голосно. Тому я пропоную зараз вам погратися в гру. Вимовити тихо звук А і голосно. Тихо, наприклад, А, а голосно А.
А допоможуть вам в цій грі кружечки. Якщо ви будете бачити маленький кружечок, то ви вимовляєте звук А тихо. Якщо побачите великий кружечок, то ви вимовляєте звук А голосно. Ну що ж, почали? А зараз я вам пропоную назвати предмети, які схожі на букву А. Звук А ми дуже часто чуємо з вами в словах. Послухайте, в яких? Апельсин. Альбом. Автобус. Акула. А тепер повтори ці слова самостійно. Дітки, а щоб запам'ятати букву А, спробуйте самостійно вдома викласти її з паличок або олівців. Також ви вдома можете використати для того, щоб викласти букву А, гілочки, ниточки, ложки та виделки, камінці. Ну що ж, дітки, настав час вже прощатися. Мені з вами було дуже цікаво та весело. До побачення, любі мої!